Шановні друзі, брати та сестри, от ми вже підходимо до завершення наших сорока днів молитви. Хочу щиро подякувати всім, хто з нами був від першої теми і дотепер, за те, що ви підтримуєте наш канал своїми лайками, своїми коментарями і поширюєте серед друзів. Я гадаю, що ця тематика є важливою і цікавою. Наша тема «Таємниця Божа здійсниться». Гостем програми сьогодні є співведучий мій брат Борис. Ось ми з вами і зустрілися на тридцять дев'ятій темі. Дякую, що ви з нами.
Дякую, що запросили. Вітаю.
<laughs> Таємниця Божа здійсниться. Які у Бога є таємниці? Про що йде мова і чому в останній час ще буде явлена або здійснена ще одна таємниця? До речі, тут варто ще прочитати книгу Об'явлення, десятий розділ, сьомий вірш, де якраз про це зазначено. Ми пам'ятаємо, що книга Об'явлення – це є пророча книга. І ось ми читаємо. Дня голосу сьомого ангела, коли він засурмить, довершиться Божа таємниця, як він благовістив був своїм рабам пророкам. Довершиться Божа таємниця. Які Божі таємниці є, що він від нас утаїв, що ми того не знаємо, і як вона довершиться? Про які Божі таємниці ви знаєте?
Справді, це цікаве запитання. В Біблії є дуже багато різних таємниць, які Господь залишив для людей. Сказано про таємницю благочестя. Ми знаємо, що є описана таємниця благочестя, також описується таємниця беззаконня. Але тут, у цьому тексті, ми бачимо, що ця таємниця, вона завершиться. І що ж мається на увазі, що хотів сказати апостол Павло? Мені здається, що апостол Павло в першому післанні до Колосян, він відкриває ось цю таємницю. Читаємо двадцять сьомий вірш, котрим Бог зажадав показати, яке багатство слави у таємниці оцій для поган, котрий є Христос у вас, надія слави. Мені здається, ось ця остання частинка цього тексту, вона дає відповідь. Що ж це за таємниця? Христос у вас.
Угу.
Ми розуміємо, що Господь бажає, і це є таємниця, коли Божий характер записується в житті свого народу. Тобто змінюється життя, змінюється вподобання, і Христос починає жити в людині. Це є велика таємниця, яку люди сьогодні зрозуміти не можуть. Але саме це бажає Господь.
Дійсно. Дуже гарно ви підмітили. Ми не можемо зрозуміти, збагнути тієї таємниці беззаконня. Так? Яким чином у святому світі зародився гріх? Ми не можемо збагнути, яким чином святий вічний Бог прийшов і втілився, і прийняв людське тіло, і жив серед нас. Це Ісус Христос. Тому в Божому плані є ще одна таємниця, про яку ви кажете і прочитали у апостола Павла, це Христос у вас.
Надія слави, так? Христос у вас. Як це здійсняється? Ми протягом сорока днів молимося про хрещення Святим Духом. І мені здається, щось відбувається, коли ми запрошуємо Бога, Духа Святого в своє життя, то що відбувається? Христос у вас. Він казав, я йду на небеса, але через Духа Святого я буду з вами до кінця віку. Так?
Ми знаємо, що Господь, коли звертається до церкви останнього періоду, до Лаодикії, Він звертається як той, хто стоїть біля дверей і стукає. Він стукає в серце своїх дітей і бажає, щоб народ Божий, щоб діти Божі впустили його у своє серце. Ми розуміємо, що церква Лаодикії – остання церква, і її стан плачевний. Каже, ти ні холодний, ні гарячий. Але ми розуміємо, що в цьому періоді Господь має тих людей, які будуть переможцями, які впустять Христа у своє серце, і справді завдяки Духу Святому, да, ми розуміємо, що коли Христос входить, Він входить Духом Святим, відбуваються усі ці переміни, які, про які ми сьогодні говоримо. Це і є здійснення ось цієї таємниці, таємниці благочестя, коли Христос входить в нас.
Брат Борис, я завжди вважав, що треба людей невіруючих запрошувати, що впустили Христа в серце. А книга Об'явлення каже до віруючих людей, що у вас двері зачинені. Віруючі люди лаодикійського стану, двері зачинені для кого? Для Христа. Тому це загрозливо, це небезпечно. Тому варто молитися про хрещення Святим Духом, запросити в своє життя Христа, і Він стане господаром нашого життя, повноцінним, повноправним господарем. Брат Борис, нагадайте мені, будь ласка, що означає ім'я Ісус згідно Євангелія?
Ім'я Ісуса означає Спаситель, як написано в Євангелії від Матвія, перший розділ, двадцять перший вірш. Сказано, а народить вона сина і даси йому імення Ісус, бо Він врятує людей своїх від гріхів їх. Врятує або в іншому перекладі спасе людей своїх.
Да. Це є добра звістка, тому що якщо я молюся про хрещення Святим Духом, якщо Ісус Христос входить в моє життя, то Він в мені переможе гріх. Він дарує мені свою святу праведність. І мені здається, коли це станеться серед нас, серед віруючих, тут в Мамаївцях, в нашій церкві, і люди будуть дивитися на адвентистів і скажуть, вони Божі люди, в них явлений характер Божий, ми хочемо бути разом з ними. Це допоможе і посприяє гучній проповіді Євангелії в останній час, чи не так?
Так, мені хочеться зачитати цитату Вісниця Господня, вона пише: «Відродження справжнього благочестя в нашому середовищі найбільша та найнагальніша наша потреба. Прагнути цього – наше найперше завдання». Справді, згідно цих слів, ми бачимо, що Господь бажає, щоб відбулося ось це відродження, відродження благочестя для того, щоб народ Божий, щоб ми могли отримати Божий характер, який буде записаний в нашому житті.
В нашому серці. Дякую. Дорогі друзі, добра новина полягає в тому, що сьогодні ще є можливість запросити в своє життя знову Бога, Духа Святого і Христа. І це принесе величезні зміни. І нам буде подарована праведність Христа, і це посприяє проголошенню Євангелія останнього часу. Це стане справжнім вибухом Євангелія, про що нам обіцяв Христос. Хай це здійсниться вже сьогодні у вас. Ми сорок днів завершимо і скажемо, ну, слава Богу, пройшла програма, але відродження, воно не завершиться. Продовжуємо шукати Господа. Давайте про це помолимося.
Дорогий Небесний Отець, ми вдячні Тобі за Твою любов, милість і ласку. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти перебував з нами протягом цих вечорів, які ми проводили разом з Тобою, з Твоїм Словом. І також ми зверталися до Тебе в молитвах про те, щоб Ти змінював нас, змінював наше життя, змінював наш характер і зробив нас гідними зустрічати Тебе на хмарах небесних. Господи, ми каємося перед Тобою, тому що ще не такі перед лицем Твоїм, але ми бажаємо, щоб Твоє життя відображалося в нашому житті, щоб Твій характер ставав частиною нашого характеру. І все це можливо тільки завдяки Тобі, Господи, завдяки впливу Твого Святого Духа. Господи, допоможи, щоб ця таємниця могла здійснитися в моєму житті. Господи, просимо Тебе, щоб ця таємниця могла здійснитися в житті братів і сестер, церкві Твоїй. Господи, просимо Тебе, щоб Ти приготував нас до зустрічі з Тобою. Тобі, Господи, слава, Тобі честь, поклін і подяка Богу Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.
Амінь.